Доброго дня! Сьогодні у нас відбудеться цікава розмова. Ми поспілкуємось з Наталією Зимою. Вона є фіналісткою Global Teacher Prize Ukraine та учасницею EdCamp. Вона надихає не тільки багатьох учнів, а й також багато вчителів по всій Україні. Дякуємо вам, що знайшли вільний час для нашого спілкування.
Дякую, що запросили.
Так, розкажіть, будь ласка, як почалась ваша вчительська кар'єра? Що спонукало вас обрати хімію?
Ой, моя вчительська кар'єра почалась дуже несподівано. Я ніколи не мріяла бути вчителем. Мало того, я була впевнена, що я не буду вчителем. У мене класична освіта, університет Шевченка, хімічний факультет, і я не працювала в школі після завершення університету. Але так сталося, що школа обрала мене, і я цим задоволена.
Досить цікава історія, навіть не очікувала такого почути. Ви дуже хороший вчитель.
Дякую.
Як ви дізналися, що стали переможницею вчитель року? Які були ваші емоції?
Напевно, вчитель року – це той конкурс, де ти не відчуваєш після перемоги якоїсь ейфорії чи якогось захоплення. Скоріше, це такий більш виснажливий конкурс. А от Global Teacher Prize Ukraine – це зовсім інша історія. Отам ти відчуваєш, як в тебе розгортаються крила.
Як відбувалась ваша підготовка?
Підготовка до конкурсу «Вчитель року», вона досить така монотонна, напружена, але вона дає свої результати, і це багато у чому змінило моє вчителювання.
Які інструменти або програми, які ви використовуєте, допомагають вам урізноманітнити ваші уроки?
Я, напевно, не відкрию великої таємниці, що я також користуюсь чатом GPT для підготовки до уроків. Крім того, я користуюся ще іншими нейромережами. Але насправді штучний інтелект – це те, що може допомогти, але це те, що не може зробити нічого за нас.
Хоч воно є досить корисним, але воно нічого не зробить за нас.
А хімію чат GPT пише взагалі дуже погано.
Чи важко підтримувати інтерес учнів до хімії?
Важко.
Так.
Насправді важко не тому, що їм не цікава хімія, а тому що дуже багато дітей вже приходять у сьомий клас, коли починає вивчатися хімія, вже з певними стереотипами. І от ці стереотипи, яких досить багато у нашому суспільстві, насправді вони багато у чому заважають. Якщо дитина приходить і говорить, мама сказала, що вона не знала хімію і це ок, ну то я ж не можу конкурувати з мамою. Але тим не менше, спочатку важко, потім легше, легше. Якщо ми порівнюємо тих учнів, які починали в сьомому класі, і коли вони будуть у 10-му, 11-му, це вже зовсім інша історія.
Це хоч є стереотип, що хімія важка, але я вважаю, що ми всі різні і всі по-різному можуть її вивчити.
Мало того, ми говоримо не про вивчення фактичного матеріалу, ми говоримо про здобуття якихось життєво необхідних навичок.
Угу.
Діана, ну правда ж корисно знати, як з якою речовиною поводитися вдома.
Вони є корисними. Їх можна багато де використовувати.
На кухні, у ванній кімнаті, засоби для чищення.
Угу.
Вони всі потребують певних навичок, а хімія – це, власне, про речовини.
Як ви потрапили до спільноти EdCamp? Що ви там робите? <laughs> Яка ваша роль?
Ой, до спільноти EdCamp я потрапила давно, у 16-му році. Це було, до речі, після конкурсу «Вчитель року». Після виснажливого конкурсу, коли ти починаєш шукати, що б такого цікавого. І тут я гортаю стрічку у Фейсбуці, дивлюсь, якийсь EdCamp. Думаю, може б це зареєструватися. І насправді от тоді я і попала.
Угу.
Тому що EdCamp – це про спільноту.
Угу.
А я завжди говорю, що найважливіше в нашому житті – це люди, які навколо тебе.
Як ви долучаєте ваших учнів до проектної діяльності?
Раніше це було легше, зараз це трошки важче. Я навіть поясню, чого. Проектна діяльність потребує виходу за рамки звичного уроку, виходу за рамки твоїх повсякденних рутин.
Угу. Угу.
І інколи учні, учениці думають, це ж треба напружитись, це ж треба щось робити, а я краще там погортаю стрічку в Тіктоці і там залипаєш.
Угу. Є таке. Угу.
А насправді проектна діяльність, яка поза межами уроку, це вихід на якийсь новий рівень. І це якесь щось нове, цікавіше, і це новий досвід, який допомагає кожному і кожній зрозуміти, а що я можу.
Угу. А тепер повертаємось до EdCamp. Ви вже багато років поспіль проводите цю подію у нашому ліцеї. Як саме виникла ідея проводити її тут саме?
Ну, небагато років, у нас було 7 регіональних конференцій. І насправді після першої події ми думали, що ми більше не будемо проводити. Але оскільки фішкою EdCamp Хмельницький стали неймовірні учні і учениці, волонтери і волонтерки, то я хочу сказати, що наступні 6 подій ми проводили, власне, заради них. Тому що це підготовка, це спілкування з різними людьми, це власне відчуття, коли я у своїй школі господар і приймаю гостей. І це класно.
Угу. Чи відчуваєте ви підтримку колег та адміністрації у ваших досягненнях?
Так, тому що якби це не було цієї підтримки, то і нічого б і не робилося.
Угу.
Тому що сам у полі не воїн, однозначно.
Це точно правда.
А тепер інше запитання, яке, я думаю, цікаве багатьом. Як ви поєднуєте навчання, саморозвиток та відпочинок, щоб не вигорати?
Погано поєдную. Насправді, <laughs> якщо говорити чесно, я інколи щось не встигаю.
Мгм.
Але мені здається, що оцей рух, і це я, власне, хочу порадити своїм учням і ученицям, що просто залипати у тіктоці – це ти втрачаєш енергію.
Мгм.
Коли ти щось робиш, коли ти дізнаєшся щось нове, коли ти виходиш за межі того тобі звичного, ти навпаки отримуєш ресурс.
Мгм. Я вважаю, що це так і є насправді. Чи є у вас якесь професійне кредо або фраза, яку ви часто проговорюєте, можна сказати так?
Ну, насправді таких фраз є досить багато, але те, що рухає мною по життю, насправді це про те, що немає нічого неможливого.
Мгм.
Те, що здається неможливим, просто потребує трохи більше часу.
Я вважаю, що це правда. Як ви оцінюєте роль вчителя в сучасному світі?
Насправді у нас у всіх є вчителі. Я інколи на уроках ловлю, що отак говорив мій вчитель фізики, а отакий підхід використовувала моя вчителька хімії, а я не роблю так, як робила моя там якась умовна вчителька, яку я не дуже любила. Тому що нас навчають всі, і мене навчають і мої учні в тому числі.
Мгм.
Так що ви для мене також вчителі. Ви навчаєте мене терпінню, толерантності, а інколи ви навіть тренуєте мою стресостійкість.
Мгм.
Але насправді вчитель – це дуже, це дуже важливо. І мені здається, що кожна людина починає розуміти це, коли вже закінчує школу.
Мгм.
І коли вже, на жаль, нічого не можна повернути, але вчитель формує мислення, вчитель формує цінності, вчитель закладає оте зерно, яке потім проростає. Проростає по-різному.
Мгм.
Хтось в троянду, хтось в кактус, ну, а хтось якийсь будячок.
Мгм.
Таке буває.
У побуті я навіть часто ловлю себе на думці, що я використовую фрази моїх вчителів, і я вважаю, що я цінним уроком.
Так?
Які поради ви б могли дати молодим вчителям, які тільки розпочинають свою кар'єру?
Не боятися. Коли ти вперше заходиш в клас, тобі здається, що ти не знаєш предмет, що ти не знаєш, що робити з дітьми, і вони такі дивні, ці діти. Але насправді, коли ви приходите і ви щирі, діти це відчувають. Ви можете бути Веселі або сумні, ви можете бути дуже добрі, або бувають такі моменти, коли ви злитесь, але діти відчувають, коли це від душі, коли це щиро.
Мгм. Мгм.
І якщо це не щиро, то взаємодії не буде.
Мгм.
Якщо це щиро, все буде нормально.
Ще є не менш важливим навиком звернути увагу дітей на себе.
О, да.
<laughs>
І я от тепер думаю, а коли я заходила на перші уроки, як це відбувалося? Я така строга дуже заходила. Це зараз я можу заходити посміятися, а раніше я була така строга, в мене були, ну це 25 років тому, тоді ще ж не було ні технологій, нічого, в мене були набори, як у футболі, червона картка і жовта картка.
Мгм. Мгм.
Замість зауваження спочатку жовта картка з додатковими завданнями, а коли друге зауваження – червона картка.
Мгм.
Їх так всі боялися.
Цьогоріч ліцею 55. Що для вас означає історія та традиції нашого закладу?
З цих 55 моїх вже 26-й. І насправді дуже класно, коли ти працюєш у навчальному закладі, який базується на цінностях. І дуже важливо розуміти, що навіть за ці 25, коли я працюю у цьому ліцеї, він був НВК, він був багатопрофільним ліцеєм, тепер це академічний ліцей, все змінюється, але залишається те, про що ми говорили завжди ще з того часу, коли це був ТБЛ. Тут багато любові.
І наостанок, що б ви хотіли побажати учням та вчителям України?
По-перше, я хочу побажати учням і вчителям України перемоги. Перемоги і миру, тому що саме перемога є тим, що буде нас надихати, працювати, навчатися і створити нову Україну. Але якщо говорити про більш буденні речі, це важливо зрозуміти, що навчання – це природній процес. І людина, яка вміє навчатися, вона буде успішною. І, власне, оця співпраця вчителів і учнів у процесі навчання – це моя учительська мрія.
Дякуємо вам за цікаву розмову і ще раз дякуємо вам, що знайшли вільний час для нашої розмови.
Дякую за цікаві запитання. Сподіваюся, що це було корисно.
Так.